Енергетична незалежність та якісне медичне забезпечення. Цим переймаються у Новомиргородському районі. Кілька бюджетних установ у Новомиргороді переоблаштовують теплові системи під альтернативні види палива. А в центральній районній лікарні ремонтують терапевтичне відділення. Які ще плани у місцевої влади, дізнавався Сергій Михайлін.
Температура в приміщенні районної адміністрації минулої зими не піднімалася вище 12 градусів. Працювати було нестерпно, згадують чиновники. Втім, вже цієї зими влада і зекономить, і зігріється. За бюджетні кошти придбали котел на альтернативному виді палива. Нині облаштовують котельню.
Це нам дасть змогу на 30% економити бюджетні кошти при опаленні, ну і мати тепло.
Ну, гарний приклад. Якраз ми були на заводі дозавтоматів, говорили про те, що є сьогодні сучасне обладнання на Кіровоградщині, яке дає можливість відійти від природного газу.
Потужність котла 150 кВт. Працюватиме на відходах зерновиробництва. Роботи розпочали 2 місяці тому. Планують завершити до кінця літа. За 3 роки відмова від централізованого опалення повністю себе окупить, кажуть держслужбовці. А це приміщення місцевого комунального підприємства. Тут також переходять на альтернативну енергетику.
Тут стояла котельня в двох приміщеннях, огромна, де потребляли масу вугля. Ну, але вона вже ж відпрацювала, відійшла.
2 роки будівлю опалювали через централізовану систему. На це щороку з бюджету витрачали більше 200 тисяч гривень. Нові ж котли зекономлять більше як 50 тисяч. Монтаж повністю завершили. Залишилось зробити косметичний ремонт приміщення. Матеріал для опалення теж завезли. Пелети виготовляють на території району.
Це відходи солушення соняшника та сої, гречки, які є. Тобто це відвіяний матеріал, який, як правило, викидається на смітники. Брикети, частина буде щепа. Щепу ми беремо, це, тобто де проводять очистки садів і так далі. У нас є щепорізка, перебиває от такий матеріал і дає гарну температуру.
В планах у влади перевести на дешевий вид опалення і низку інших закладів соцсфери.
В цьому році в рамках програми ПРООН заплановано три школи. Це Йосипівська, теж від газу відходимо, переходимо на альтернативи. Це Пурпурівська школа, це Листопадівська, два приміщення, це соціальний захист, а також школа мистецтв дитяча, де відвідують чимало дітей. Заплановано перехід на електроопалення.
А в приміщенні центральної районної лікарні триває ремонт. Відновлюють терапевтичне відділення. За словами лікарів, тут найбільша кількість пацієнтів. За перше півріччя пролікували більше півтисячі хворих. Протягом кількох місяців замінили вікна та двері на металопластикові, капітально відремонтували вбиральні, душову, кілька палат. До кінця року планують все завершити.
Зрозуміло, що набагато приємніше будувати дитячі майданчики, відкривати спортивні майданчики, але такий час, і ми маємо всі свої зусилля зібрати до сил, докупи для того, щоб, власне, реагувати на ту ситуацію, яка є в країні. Але в той же самий час питання соціальної сфери, їх ніхто не відміняє. Зима не за горами, і ми маємо зробити все, щоб наші установи Не витратили всі кошти, які є в бюджеті на опалення, а мали можливість ці кошти витрачати на людей.
Нині влада вже знайшла інвестора, який допоможе перевести і лікарню на альтернативний вид опалення. Сергій Михайлін, Володимир Волок. День за днем.